Шість років тому баба Марія зібралася заміж. І цю новину вона повідомила своїм дітям та онукам. Усі сиділи з відкритими ротами. От так наша Марія, як тихоня. Що ж там за дідок такий, що зміг розтопити її кам'яне серце? З того часу, як вона розлучилася зі своїм чоловіком, а це було більше тридцять років тому, вона заявила, що заміж більше не вийде ніколи, хоча поважати чоловіків не перестала. Як так вийшло? Хто ж цей щасливчик, дивувалися родичі. Скоро я вам його представлю, таємниче відповіла Марія. І справді, після того, як молодята подали заяви, Петро Петрович постав перед новою ріднею. Одноліток Марії, колишній учитель, а тепер пенсіонер, який любить те, що й бабуся. Книги, мистецтво, театри та музеї. Сухенький, сивий, з окладистою борідкою, він дуже чемно всім розкланявся і представився. А бабуся, хвилюючись, сяяла від щастя. Зізнаюся чесно, нічого не нажив у своєму житті, сказав він рідні. Одружений не був. Ну який із мене сім'янин чи здобувач, якщо я майже всю свою вчительську зарплату витрачав на книги? Жив із мамою у власному будинку, мами не стало, будинок згорів разом із моїми книгами. Дали мені муніципальну кімнату в гуртожитку, та й на тому спасибі. Якщо ви не проти, чи можна я стану членом вашої родини? Ніхто проти не був. Петро Петрович подобався всім, тим паче Марія була щаслива. Відзначали весілля у родинному колі, молодята, син Василь з дружиною, дочка Олена з чоловіком та онуки. Петро Петрович найбільше приділяв увагу молодшому поколінню і дивно, що, не маючи дітей, він їх так любив. Здавалося б, сиди на власному весіллі, гуляй, веселися, але ні. Він уважно слухав малюків, сам розповідав їм багато цікавого, за що одразу ж заслужив звання дідусь Петя. У бабусі Марії почалася друга молодість. Походи по театрах та музеях, довгі вечори у розмовах про мистецтво. І навіть одного разу вони поїхали у відпустку за кордон до Праги. На бабусин ювілей купили путівки на двох. Як же так, Василю? Зворушився до сліз Петро Петрович. Ну хто я вам такий, що ви на мене витрачалися? Це ж величезні гроші. Ви зробили мою маму щасливою своєю появою, відповів Вася. Тим більше, ви ж обоє так любите музеї.
Здавалося б, для кохання Петра і Марії життя не вистачить, але доля розпорядилася інакше. Щойно Марії виповнилося шістдесят сім років, як вона заслабла. Прогноз був невтішний, і Марії залишалося жити зовсім небагато. Петро Петрович намагався триматися молодцем, але було видно, як він внутрішньо переживає і вірить у диво. Але, але дива не сталося. Марія пішла тихо у вісні. Здавалося, що Петро Петрович заціпенів. Він не міг плакати, не міг їсти, пити і навіть ворушитися. На поминки приїхала рідна сестра Марії, розважлива та скупа Лідія. Вона багато років не бачилася з сестрою і розмовляла з нею лише телефоном. Лідії не подобалося те, що Марія вийшла так пізно заміж, і вона вважала Петра пройдисвітом і альфонсом. Нічого не нажив, прийшов у чужий будинок, підлистився до всієї родини. Та він явно шахрай, казала Лідія ще живій сестрі. Дивись, якби ти сама не лишилася без квартири. І ось зараз, приїхавши на поминки, вона з огидою подивилася на старого, який ледве рухався від горя. І це ще тут? Здивувалася вона. Пора б йому вже йти, звідки прийшов. Він своє вже отримав. Її слова почув тільки Петро Петрович. Іншим було ніколи. Всі метушилися з поминками. Прийшли сусіди, їх треба було розсаджувати. Петро Петрович розгублено стояв посеред кімнати і не знав, куди йому подітися. Він чудово усвідомлював, що тепер усе зміниться, і йому треба буде повертатися до своєї крихітної кімнати в гуртожитку, яка ще значилася за ним. А втім, яке це мало значення, коли його Марійки вже немає? Дідусю Петю, сідай сюди, на своє головне місце, сказала п'ятнадцятирічна внучка Аня. Вона теж чула слова Лідії, і їй хотілося спопелити цю мало знайому тітку одним поглядом. Всі розсілися по своїх місцях, почали поминати Марію. Лідія спочатку мовчала, але потім взяла слово. Марійка була світлою людиною, і ми з нею постійно були разом. Коли вона розлучилася та поклялася, що заміж уже не вийде. Загалом і тримала своє слово, а потім ось – старість, дурість, наївність. Незрозуміло, що нею рухало. Але явно останні роки були в неї не солодкими. Ох, так рано пішла бідолаха.
Пауза затяглася. Всі дивилися на Лідію з подивом, що ж вона несе. Тільки Василь постарався тактовно виправити незручність. Неправда. Мама була щаслива останніми роками і все завдяки нашому дідусеві Петі. Лідія стиснула губи і промовчала. Що ж, доведеться зайти з іншого боку. Цікаво, а що ж ви будете робити з цією квартирою? Якщо продавати, то не здешевіть. Квартира в центрі міста, високі стелі. Якщо ще ремонт зробити, то можна збагатитися. Скільки така зараз на житловому ринку приблизно коштує? Звернулася вона до сусідів. А ми не збираємося нічого продавати, здивувався Василь. Ну і правильно, підтримала його Лідія. А й справді, можна здати квартиру і буде вам на дві родини постійний дохід. Хоч потроху, але так, для підтримки штанів вистачить. Та ви що, з глузду з'їхали, обурилася Олена. Нічого ми здавати не збираємося. Тут до кінця своїх днів житиме наш дідусь Петя, і це навіть не обговорюється. Та ви що, здуріли, верщала Лідія. Пора вже й гнати цього Альфонса, хто він вам такий? А ви хто така? Перегнувшись через стіл, закричав на неї Василь. Ми з Марійкою постійно були разом, та ми вас ледве пам'ятаємо і знаємо, хто ви така. Я ваша тітка, рідня між іншим. Рідні багато, рідних мало, посміхнувся сусід. Ось дід Петро нам рідний, не вгавав Василь, найрідніший. Він нам як батько та дід онукам, а ти йди звідси. З якою метою цікавишся? Ти думаєш, перепаде тут тобі копієчка? А ось тобі. Василь скрутив дулю, та миттєво зібралася і поїхала. Василя ледь заспокоїли, він ридав, як дитина, і все казав Петру Петровичу. Живи тільки, тату, живи тут. Мама тебе дуже-дуже кохала. З того часу минуло ще шість років. Петро Петрович так само живе в цій квартирі, у нього багато книг, яких він нескінченно читає. Його поважають діти, обожнюють онуки, а Анечка вже вийшла заміж і чекає поповнення хлопчика, і обіцяє його назвати Петром на честь свого дідуся.